Гуманітарна місія «На щиті» повертає додому загиблих героїв. На жаль, таких сумних зустрічей у Луцьку буває по кілька на тиждень. Аби доставляти тіла полеглих захисників у їх рідні міста, треба більше спеціальних автомобілів. Один із них придбала Луцька міська рада.
Гуманітарна місія доставляє додому тіла полеглих героїв із Волині та Рівненщини. Якщо є можливість, то і загиблих військових із інших областей. Нині в автопарку «На щиті» п'ять автомобілів. Втім, один старенький збираються списувати. Тож нове п'яте авто, яке придбали за кошти з міського бюджету, було необхідне.
Ця автівка більш сучасніша, потужний мотор і плюс вона дві тисячі чотирнадцятого року. Попередня автівка у нас дві тисячі другого року. А в цій автівці відсотків, ну не відсотків, чотирнадцять літрів розхід палива, в тій був сімнадцять літрів палива. Також вона вже була і фізично втомлена машина, тобто потрібно капітальний ремонт рами робити, вже сам рефрижератор просівши, був, ну багато моментів.
Зважаючи, що кожен метр звільненої території нашої землі просочений кров'ю наших героїв, виникла потреба в достойній, в достойному поверненні її на рідну, їх на рідну землю. Таким чином, звернулися до Луцької міської ради, які запропонували свою допомогу у придбанні автомобіля-рефрижератора спеціалізованого, щоб гідно повертати тіла наших героїв на малу батьківщину.
Ще одна суттєва різниця – у попередніх авто «На щиті» було по три місця, нова вміщає п'ять-шість пасажирів. Це важливо, аби протягом дороги була можливість міняти водіїв, бо рейси за полеглими героями бувають тривалими. Крім того, серед екіпажу має бути і санітар, бо тіла іноді треба переносити. На покупку автомобіля з міської казни виділили мільйон гривень. Новий транспорт працівникам Бюро судово-медичної експертизи вручив мер Луцька Ігор Поліщук.
Автомобіль спеціалізований, холодильник-рефрижератор для того, щоб тіла доставлялися в належному стані. Дякуємо всім, хто працює в екіпажах на щиті, за їхню непросту роботу. Ну, і залишається побажати, щоб такі рейси і використання цього автомобіля було якомога рідшим, якомога менше.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.